Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тіло Пригожина та Уткіна опізнані РосЗМІ. Найближчим часом буде проведена генетична експертиза. За даними телеграм-каналів, тіла через недовіру до власних служб особисто привезли Путіну на оглядину. Тим часом вагнерівці намагаються залишити Білорусь на тлі новин про загибель їхнього лідера Ц Н С. Білоруські прикордонники та російські відкривають вогонь по всіх вагнерівцях, які хочуть в пішому порядку покинути територію Білорусі. Почалася повна зачистка команди Пригожина. У Вітебську та Гомелі стрілянина. Зауважимо, російській Тверській області раптово впав літак П В К Вагнера, в якому, за попередніми даними, був сам ватажок найманців Євген Пригожин. Вагнерівці вже відреагували на це і погрожують Путіну новим наступом на Москву. Про це повідомляється в телеграм-каналі «Протестний рух Вагнер грає». Вагнерівці прямо заявили, що звинувачують російського диктатора в замаху на Євгена Пригожина. Зараз ходять чутки про смерть глави П В К Вагнера Євгена Пригожина. Ми прямо говоримо, що підозрюємо в спробі його вбивства кремлівських чиновників на чолі з Путіним. Якщо ж інформація про загибель Пригожина підтвердиться, ми організовуємо другий марш справедливості на Москву, написали вагнерівці. Нагадаємо, увечері двадцять третього липня стало відомо про те, що у Росії впав літак з Пригожиним. Літак впав у Тверській області. Всі люди, які були всередині, не вижили. Ватажок П В К Вагнер Євген Пригожин запам'ятався, зокрема, через останні події у Росії у липні дві тисячі двадцять третього року. Тоді терорист очолив збройний заколот проти військової верхівки Р Ф Сергія Шойгу та Валерія Герасимова. Всього заколот тривав близько доби. Протягом цього часу бойовикам П В К Вагнера вдалося збити кілька літаків В К С Р Ф, які намагалися зупинити їхній похід на Москву. Однак на вечір Пригожин зупинив повстання і за результатами переговорів з Лукашенком та Путіним вирішив до Білорусі. Невдовзі Росія перекинула вагнерівців до Білорусі, використавши найманців Пригожина у власних політичних цілях. Сам Пригожин тільки нещодавно з'явився на публіці. Він не стверджував, що повертається до Африки і нібито вербує до лав П В К нових головорізів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.